Міс Україна Всесвіт відмовилась стояти біля росіянки на конкурсі. Момент потрапив на відео. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Я хочу, по-перше, подякувати всім, всім, всім вам за підтримку. Я бачу всі ваші повідомлення, не встигаю відповідати, але хочу сказати, люди, що ви неймовірні просто. Я вдячна всім українцям, що підтримують зараз мене, тому що це дуже важливо.
У США проходить відомий конкурс краси Міс Всесвіт дві тисячі двадцять два. На жаль, у ньому участь бере росіянка, якій видали візу з допомогою посольства у Казахстані. І хоч її участь критикують у мережі, вона не дискваліфікована з конкурсу. У мережі завірусилося відео, яке зробили напередодні півфіналу, що пройшов одинадцятого січня. У ролику видно, що учасниці позують разом для спільного фото. Міс Росія підійшла до представниці України, вочевидь, щоб стати поруч. Хоч Анна Ліннікова таки стала біля іншої учасниці, Вікторія Апанасенко однаково висловила бажання дистанціюватися від росіянки. Міс Україна Всесвіт попросила Міс Колумбію помінятися місцями. Вона відійшла від представниці країни-терористки спокійно та дипломатично. Іноземці у коментарях активно обговорюють відео та реакцію Вікторії Апанасенко на те, що сталося. Є чимало безглуздих закликів про мир та толерантність, однак інші з розумінням поставилися до представниці України. Зрозуміло, що Міс Україна не хоче бути поруч з росіянкою через війну. Багато хто каже, що вони мали продемонструвати мир, але ці країни у війні. Реакція нормальна. Молімося за Україну. Якщо ви людина зі здоровим глуздом, ви не стоятимете поруч з країною, що вбиває вашу. Користувачі мережі з різних країн світу звинуватили організаторів конкурсу краси в тому, що вони намагалися зіткнути лобами українську модель та учасницю з країни-терориста Росії, яка жорстоко атакує Україну. У коментарях зазначають, що представниця України знайшла спосіб тактовно вийти з ситуації і дистанціюватися від росіянки, незважаючи на невдалу спробу організаторів поставити їх практично поряд одна з одною. Раніше британське видання The Mirror назвало участь Лінникової у конкурсі ударом по Україні і повідомило, що російський диктатор Путін навіть організував прес-конференцію, щоб оголосити про свою підтримку Лінниковій, якій він допоміг оформити візу та дозвіл на в'їзд до США в американському посольстві у Казахстані. Представниця Росії у своїх інтерв'ю не коментує війни, яку розв'язала її країна проти України.
Коли Лінникову запитали в інтерв'ю, що вона думає про Україну, вона обмежилася жалюгідною відповіддю: «Моє ставлення є максимально позитивним». Росіянка також категорично відмовилася відповідати на запитання, що вона скаже «Міс Україна», коли вони зустрінуться на конкурсі краси. У свою чергу українка Вікторія Апанасенко неодноразово наголошувала, що вважає своєю місією на конкурсі говорити про зло і жорстокість, які вчиняє Росія. Дуже важливо говорити про війну. Ми маємо бути надійним тилом для наших збройних сил. Нам потрібна підтримка інших країн, щоб порятувати життя наших людей і зупинити жорстокість Росії. Я усвідомлюю свою відповідальність бути одним із послів України на міжнародній арені у такий складний та страшний час. Але я українка, ми сміливі, сильні та рішучі, заявила представниця України. Отже, представниця України Вікторія Апанасенко вийшла на сцену у блакитному цілковитому купальнику з вирізом на животі. Основним елементом її образу стала накидка, яку мала розмалювати кожна учасниця та презентувати свою історію. Накидку українки прикрасив головний девіз України дві тисячі двадцять другого року. Там було написано «Be brave like Ukraine». Центральним елементом малюнку була дівчина-птах, що символізувала країну. Погляд дівчини сміливий та мужній, і попри рани на крилах героїня малюнку продовжує літати і боротися. Точно, як всі українці сьогодні. Попри всі труднощі, ми виборюємо своє вільне майбутнє і точно знаємо ціну свободі. Кажуть, у Міс Україна Всесвіт. Наступним етапом Preliminary Competition були виходи в національних костюмах. Вікторія Апанасенко презентувала Україну в костюмі «Воїн світла». Це біла сукня з вишитими орнаментами та пишними рукавами. Комбінезон, що символізує броню, головний убір з колосками, механічні крила у синьо-золотих обладунках та меч. Вихід Вікторії у національному костюмі. В американському місті Новий Орлеан відбувся півфінал «Міс Всесвіт», у якому, незважаючи на прохання українців, бере участь представниця країни-терористки. Росіянка Анна Лінникова вже здійснила кілька виходів на міжнародний подіум, зокрема у національному костюмі та купальнику. Щоправда, українським інтернет-користувачам здалося, що вбрання громадянки Р Ф не відображають повною мірою суть її батьківщини та нації. Вперше цього року всі учасниці на конкурс у купальнику виходили у довгій білій накидці, на якій могли залишити будь-який малюнок чи текстове послання. На кейпі росіянки красувалася жар-птиця, що нібито символізує безсмертя її країни. Щоправда, показники Генштабу про втрати особового складу російської армії, які вже давно перевалили за сто тисяч, говорять про інше. Саме тому чорні пакети, на думку українців, чудова альтернатива оригінальному вбранню Лінникової.
Я хочу поблагодарить абсолютно каждого из вас, кто пишет мне позитивные комментарии, кто поддерживает меня.
Спасибо вам большое, без вас бы я не справилась. Вы придаете мне столько сил и мотивации. Вы правда все абсолютно чудесные. Я желаю вам только добра и мира в сердце. Спасибо огромное вам, каждому из вас.
Можна також нагадати світовій громадськості про істинне обличчя Росії, могутньої країни з другою армією світу. А налаштуватись росіянці на перемогу, як вважають українці, допоможуть головні трофеї загарбників у війні проти України, а саме унітази. Оскільки національним костюмом Лінникової стала сукня імператриці. Українці вирішили не забирати у конкурсанта мішуру розкоші та зробили унітаз золотим. Користувачі припускають, що саме такий стоїть у палаці Путіна. Українці не сумніваються, що представниця Р Ф не світить проходження у фінал конкурсу. А ось стежити за цим, на думку авторів сміховинних мемів, випала честь Петру Порошенку. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! І віримо в перемогу!
І я хочу, по-перше, подякувати всім, всім, всім вам за підтримку. Я бачу всі ваші повідомлення, не встигаю відповідати, але хочу сказати, люди, що ви неймовірні просто. Я вдячна всім українцям, що підтримують зараз мене, тому що це дуже важливо і всьому-всьому світові, того що підтримка зараз просто колосальна. І я навіть, якщо чесно, не очікувала такого результату, але я дуже рада, що я змогла вас, по-перше, здивувати, а по-друге, що я гідно представила свою країну. Вибачте за мій голос, я трошки прихворіла, у нас дуже сильно усюди працюють кондиціонери і, ну, якщо чесно казати, то навіть на конкурсі я себе почувала не дуже добре, але я ж боєць, як і всі українці, і тому це, сподіваюсь, було не дуже помітно.